Так, давай, Гавгавчик, ну не плач, не плач, все буде добре. Зараз я тобі забінтую твою лапку, і все буде добре. Ось так. Дітки, доброго ранку! Сьогодні з Гавгавчиком трапилася така біда. Бачите, я йому вже перев'язала лапку. Бо у Гавгавчика порвався його нашийник, і він вирішив самостійно взяти голку і зашити його. А цього робити не можна, тому що голкою можна поранитися. От що й трапилося з Гавгавчиком. Ось я йому перев'язала вже лапку. Ну нічого, Гавгавчик, все пройде. Отже, дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про небезпечні речі. Деякі небезпечні речі ви можете зустріти навіть вдома. Ось, наприклад, голка. Звичайна голка, якою можна поранитися, дуже боляче вколотися, тому що вона гостра. От Гавгавчик уже вколовся голочкою. Також небезпечними можуть бути ножиці, звичайні ножиці, якими теж можна поранитися, якщо неправильно ними користуватися. Можна порізатися, або якщо розмахувати ножицями, то можна потрапити чи собі, чи комусь у око і теж поранитись. Цього робити не можна. Ножиці не для гри. Також, дітки, деякі столові прибори, ось такі, наприклад, як ніж і виделка, теж можуть бути небезпечними. Ніж, до речі, він гострий, оце у нього лезо, воно дуже гостре. Тому, якщо вам потрібно вдома щось відрізати, чи хлібчик, чи яблучко, так, то попросіть, будь ласка, дорослих. Самостійно ножиком не можна користуватися. Також виделка. Вона гостра, у неї оці зубчики, вони дуже гострі. І якщо неправильно поводитися виделкою, балуватися за столом, то можна поранитися теж. Не можна виделочкою також розмахувати, бо можна і себе поранити, і того, хто сидить з вами поруч. Також, дітки, всі ви знаєте, що не можна брати до рук і користуватися тим більше сірниками, запальничками. Це небезпечно, це взагалі може привести до пожежі. Ось, дітки. А ще можуть бути небезпечними і такі звичайні предмети, от як олівець. Він теж гострий, і ним не можна також розмахувати, бо теж можна потрапити чи собі, чи комусь у око. Також небезпечними можуть бути ось такі звичайні предмети, як пластилін та клей.
Якщо ви, дітки, ліпили або щось клеїли клеєм, то обов'язково після цього потрібно помити руки, тому що на руках можуть залишатися частки пластиліну, а потім ви цими ручками будете щось їсти, і оцей пластилін може потрапити вам до ротика, а потім буде боліти дуже-дуже сильно животик. І так само і після клею. Ось такі бувають небезпечні речі, які ви можете зустріти і в садочку, і у себе вдома. Також небезпечними можуть бути деякі рослини, ось такі, наприклад, як кактус. Кактус, чим він небезпечний? Бачите, які у нього голки? Оці голочки, вони дуже-дуже гострі, вони такі гострі, от як справжня голка. Тому ними теж можна вколотися. І якщо ви поливаєте вдома квіточки, мамі допомагаєте, то дуже-дуже обережно поливайте кактус, у кого є він. Ну що ж, дітки, а у нас на цьому все. Я думаю, що ви зрозуміли, що деякі речі можуть бути небезпечними. От щоб з вами не трапилася така біда, як з гавгавчиком. Якщо ви хочете скористатися якимись речами, ви повинні це робити тільки з дозволу батьків. Тож я вам бажаю всього найкращого і до побачення!